Вправа сім тридцять три. Доведіть, що число вісім у дев'ятій мінус чотири у дванадцятій ділиться на сім. Що ж, як нам можна довести? Запишемо, а чому ж дорівнює ця різниця? Записуємо вісім у дев'ятій мінус чотири у дванадцятій степені. Ми рахувати не будемо, але згадаємо, що вісім – це два у третій степені. Тобто, бо два на два – чотири, і ще раз на два – вісім. То ми вісім у дев'ятій можемо записати як два до третьої степені і піднести ще до дев'ятої степені. Мінус чотири – це два у другій степені. То ми тоді це можемо записати чотири в дванадцятій як два до другої степені і до дванадцятої степені. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це буде два у степені. При піднесенні степеня до степеня потрібно показники перемножити. три на дев'ять – це двадцять сім. Так, мінус два у другій до дванадцятої це буде два у двадцять четвертій. Так, є. Ну що ж, добре. Е, тепер, а що таке два у двадцять сьомій? два у двадцять сьомій можемо записати як два у двадцять четвертій, що множиться на два у третій степені. Записуємо, що це дорівнює два у двадцять четвертій, що множиться на два у третій степені, так, мінус два у двадцять четвертій. І це дорівнює. Зараз два у двадцять четвертій степені ми можемо винести за дужки. То в дужках тоді залишиться два у двадцять четвертій ми забрали множник, залишиться два у третій. Ну, а тут два у двадцять четвертій, якщо поділити на два у двадцять четвертій, це буде один. два у третій мінус один. І це дорівнює. Ось напишу помножити, і це дорівнює. Ну що ж, то це буде два у двадцять четвертій степені, що множиться. два у третій це вісім, мінус один. І це дорівнює два у двадцять четвертій степені, що множиться, вісім мінус один це сім. Ну що ж, оскільки це число дорівнює два у двадцять четвертій степені помножити на сім, то там є множник сім, то зрозуміло, що воно ділиться на сім. Записуємо тоді, оскільки число рівне, або хай буде рівне два у двадцять четвертій степені, що множиться на сім, так, записуємо, то воно ділиться на сім. Є? Ну що ж, ось таке завдання на дії степенями. На цьому вправу завершено.